Основними питаннями порядку денного двадцять шостої позачергової сесії міськради були ті, що стосувалися передачі комунального майна з балансу ка пе Пе ка ве, а також укладання договорів позичок з новоутвореними комунальними підприємствами «Чисте місто», «Тепловодоканал», «Міськзеленбуд», «Комунальні системи». Депутатам пропонувалося припинити право ка пе Пе ка ве користуватися земельними ділянками і надати його новеньким. Проекти рішень обговорювалися на зборах депутатів, які проводилися перед початком засідання Ради. Хоча Сергій Холод попередив, що такі збори не передбачені регламентом, а питання, які вносяться до порядку денного, мали б розглядатися на черговій сесії.
Давайте працювати так, як вимагає регламент. Я звертався до міського голови, коли буде сесія, Павло Олексійович, два дні назад. Він сказав, буде п'ятнадцятого, шістнадцятого. При тому, що вже всі були рішення, тридцять одне рішення було підготовлено на позачергову. Скажіть, як це називається? Безкарність породжує вседозволеність.
Вже тоді серед народних обранців виникли суперечки. Насамперед, навколо питання номер чотири про передачу комунального житлового фонду на баланс комунального підприємства «Енергодарське бюро технічної інвентаризації» на праві господарського відання. Але одразу ж уповноважити ка пе Бе Те І передати його по договору позички комунальному підприємству Пе ка ве. Депутат Сергій Холод нагадав, що це майно, житлові будинки, під арештом, але керівник юридичного управління запевнив, все законно.
Дмитрий Васильевич, то есть э, законность передачи вы подтверждаете?
Під час сесії з'ясувалося, що це питання включене до пакету разом з десятком інших.
Пожалуйста, сюда представителя, пусть он выступает по этому вопросу. Это город, это вопрос жизни города. Это жилой фонд вы весь передаете. Никакой голосов не будет. Я еще раз говорю, вы вообще уже поехали. У меня других слов нет, я не хочу ссориться. Я выполняю регламент. Я хочу просто поговорить с тем, кто вынес. Что вы вынесли, чтобы жители знали.
Хоча доповідач, виконувач обов'язків начальника У К В Ігор Поливаний був присутній у залі, до мікрофону він так і не підійшов. Вимагали пояснень і енергодарці, що прийшли на сесію, але крім спілкування на підвищених тонах, ніхто нічого так і не отримав. Міський голова Павло Музика оголосив перерву, яку ми використали для збору коментарів.
Э, Ну, во-первых, більшість депутатов сюда М Д Л завела в город. Поэтому, конечно, не нужно разбираться. Вопрос в следующем. Э, С П К С убирается жилой фонд. А это единственный доход э, для предприятия, то есть указывать коммунальную, оказывать коммунальные услуги, чтобы погасить долги перед атомной станцией, перед налоговой. Сейчас это убирается, это фактически э, доводится до банкротства. Они знают, что они сделали неправильно с М Д Л, когда имущество было арестовано, но мы же это уже все знаем. Когда даже договор, который подписал мэр, он даже нарушен, нет актов приема передачи. Тогда з- что нас в- Что с нас требуют, за что платить? Они не имеют права оказывать услуги. И сейчас они придумали фишку с П К С убрать, э, э, передать на баланс э, Б Т И.
Для енергодарців які загрози чи навпаки, які наслідки для цього всього? Плюси, мінуси?
Ну, для энергодарцев уже есть угроза в том, что к нам завели фирму-прокладку, которая основной целью не предоставить качественные услуги, а собрать деньги и отвезти в Киев хозяинам нынешней власти, которая в Энергодаре. Им дали такое задание провести эту прокладку. Вы знаете, что ни лифтами, ни теплом. Вот ремонт тепла делает не работники П К С, а тепловой. Сейчас там какой-то техэнерго появилась, которая сантехников, дворников набирает. Тогда при чем здесь М Д Л?
Зараз спробуємо дізнатися, чи може комусь із депутатів цей пункт чотири повністю зрозумілий, і вони нам пояснять, в чому справа. А можна запитати по цьому четвертому пункту, що там, що там в ньому такого? Анатолій Анатолійович не розуміє, ви розумієте? Підкажіть, будь ласка, в чому суть?
Где-то Укс сидит, с ним поговорить.
А, все-таки з УКСом. А чо, а чо, а чо, а чо вони не хочуть відповідати?
Да, и с юристом.
Ось.
А я ж не знаю, что они хотят не відповідать. Все было на комиссии, да, да, нам доложили ситуацию. Без проблем мы поддерживаем, выключите его из пакета, этот вопрос. Пусть озвучат еще раз. Вы ж, вы слышали, что я это несколько раз сказал, Павел Алексеевич?
Да, ми чули. Я просто думала, може ви...
Я не вижу проблем вообще, зачем вот этот создавать такой ажиотаж вокруг этого вопроса.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, а чому ви не можете прокоментувати те, що Анатолій Анатолійович Анохін?
А чому я повинен коментувати, якщо головуючий мене не запрошує до цього?
А, тобто це через те, що головуючий не...
Головуючий, якщо він вважає за потрібне, він піднімає, я розповідаю. А головуючий, а головуючий, а головуючий наразі, а головуючий наразі, значить, проголосували пакетом, тобто виставили пакетом.
Зрозуміло. Тобто це я, я регламент не, не спеціаліст.
Ну, це його право.
А якщо пакетом виставили, то не можна прокоментувати одне з питань пакету?
Ще раз кажу, це головуючий, його прерогатива, значить, визначати, які і яким чином буде голосування. Депутати підтримали.
А для, а для мешканців міста ви не могли б пояснити, що там такого в цьому четвертому питанні?
Нічого там нема. З, передається облік майна з одного комунального підприємства на інше, яке
З П К В на...
на Б Т І, комунальне підприємство Б Т І, яке в усіх нормальних містах веде облік майна.
Угу. Угу. У них там по статуту все це можливе, і це легально цілком, і немає ніяких загроз.
Ще раз кажу, ще раз, ще раз кажу, любе комунальне підприємство, якому дається завдання обліковувати, так само як П К С обліковував, П К В обліковував, так само обліковує любе інше комунальне підприємство, якому міська рада, депутати надають таким завдання.
Угу. А що там знову Б Т І комусь потім передає?
Е, Не Б Т І комусь передає. Поки е, не визначено е, склад, е, нема працівників, нема програмного забезпечення для ведення, ведення цього, е, е, цих робіт, е, цей час буде, е, значить, займатися цим питанням е, м, П К В Є М Р.
А що, навіщо це робити, якщо П К В він, він і зараз є?
А яким чи-, яким, як, яким чином ми можемо, е, м, набрати, е, людей, е, е, навчити людей, отримати ліцензії на, е, Б Т І для ведення цих, е, робіт? Треба йому вна-,
Тобто, тобто планується в подальшому взагалі, щоб цей облік завжди вів Б Т І?
тільки і, і, те, і те саме, і те, і те саме по, е, всіх остальних, е, вновь, е, созданих підприємствах.
Коли депутати зібралися після перерви, ситуація не змінилася. Попри вимоги надати відповіді з питання номер чотири, почалося поіменне голосування. Навіть спроба привернути увагу за допомогою активних дій не вплинула на головуючого. Кілька разів лунала пропозиція вилучити суперечливий проект з пакету, але її не почули. Оскільки більшість народних обранців жодних пояснень не потребувала, то пакет прийняли. Свою думку щодо можливих причин та наслідків передачі майна на баланс Б Т І озвучив Сергій Холод.
Майно, згідно рішення виконавчої служби, з грудня, з грудня шістнадцятого року воно знаходиться під арештом. Все діюче майно. І для того, щоб його передати комусь, потрібно було дозвіл виконавчої служби для того, щоб вчинити, там написано так, вчинити будь-які дії щодо зменшення цінності цього майна. Звичайно, що коли Павло Олексійович, я йому задав питання, чи ви отримали дозвіл на проведення конкурсу, тому що проведення конкурсу призведе до того, що ви частину майна передасте, передасте для е, заробітку грошей, і тому ви перестанете платити е, людям, яким винні гроші. Звичайно, Павло Олексійович не відповів на це питання. І сьогодні, коли я йому задав питання, чи ви знали про те, що є і все майно заарештоване, він не відповів, хоча віза його працівників чи його є там, що вони знали про це. В комісіях не розглядалося питання. Тому сьогодні я придумана чергова схема, як обдурити місто і містян.
Чим взагалі небезпечна ця ситуація, передача цього всього майна саме Б Т І?
Ну, яка різниця?
Що тут поганого?
Нехай обліковують.
Для того, щоб сказати, чим вона небезпечна, треба вивчити, що там відбувається. Я документів не бачив. Я не готовий сказати, якими е, наслідками для нас негативними це все рішення будуть, які вони. Але я точно знаю, що ми не знаємо, скільки боргів там залишилось. Я не знаю, скільки кому ми ще грошей винні. Ми не знаємо, що ми передали ем де елу і на якій підставі. Рішення виконкому не було. Тобто все, всі рішення, які сьогодні виносились, вони нанесуть збитки боржникам. Людям, не боржникам, а
Тим, кому заборгували.
Тим, кому винні, заборгували. Тим, кому заборгували. Тому їм однозначно залишаться борги. Чим вони будуть ті, ці борги гасити? У них майна нема, вони пороздавали його. Е, тобто, я, а винні атомній станції, державному підприємству і виконавчій службі, як державній службі. Мені досить дивно, я розумію, тут якісь е, домисли, чому виконавча служба скільки не підписувала, а тут підписала рішення, вимогу. Ми, звичайно, її будемо оскаржувати в суді.
На засідання міськради прийшли колишні члени виконкому Тетяна Баляба та Микола Захаров. Тетяна Тимофіївна висловилася щодо подій просто у конференц-залі,
К этим бандитам бесполезно обращаться. Жители города, я вам рассказываю, что эти дома, жилой фонд, который они сейчас передают другому коммунальному предприятию. Вот сидит директор, она должна Романова встать сейчас и рассказать, имеет ли право она на свой баланс принимать свыше четырёх миллиардов гривен стоимость этого имущества, которое они хотят передать. Более четырёх миллиардов. Это предприятие не имеет в устав-, э, в своем уставе этой деятельности принимать и использовать.
а Микола Федорович після сесії.
Было бы удивительно и возмутительно, что люди, работающие на таком сложном предприятии, которые действительно ценятся умственные способности, не могли разобраться в том, что сегодня просто в нарушении закона весь жилой фонд передали в Б Т И. А дальше, конечно, уже по назначению. Уважаемые жители города, ни в коем случае не сдавайтесь. Вы хозяева этого города. Этих музык уже было, вон, смотрите на стенки, сколько их висит. Одни оставили добрые о себе, добрую память. Других уже ждут, когда замажут рамку. Поэтому я ухожу отсюда с разочарованием. Но я верю в то, что мы сообща, совместно все исправим.
Крім комунальних питань, депутати прийняли зміни до деяких міських програм, оновили склад Ради оборони міста та підтримали виділення матеріальної допомоги.